І так, продовження. Москвич 423 58 року за допомогою ось такого інструмента вдалося відкрити багажник. Ось так виглядає, відкривається багажник цьому москвичові. Відкрив, є ніша, в ніші запаска. Висока, вона спущена, напевно, що. Пінопласт. Так, ще ржавчинка, корозійка, видно, до мене ніхто його не відкривав. Ось такий апарат. Такий зад, перед не ексклюзив, зад ексклюзив. Повинно якось розкладатися це все діло і має виходити вантажний універсал. Одного ковпачка нема.